В ефірі інформаційний марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Щонайменше шестеро людей загинули, ще 16 поранені. У Харкові напередодні ввечері пролунали два потужні вибухи. Російські нелюди вдарили по житловому масиву Салтівка. Нині там працюють рятувальники, вони шукають людей під завалами. Більше про ситуацію в Харкові розпитаємо нашу власну кореспондентку Тетяну Доцяк. Тетяно, доброї ночі. Розкажіть, чи маєте якісь подробиці цих жахливих вибухів?
Жахлива ніч, Андрію. О 9:30 вечора пролунав потужний вибух. Він стався в 5 кілометрах від мого будинку. А в мене склалося враження, що ракета впала на моїй вулиці. Росіяни вдарили по житловому будинку на Салтівці. Від удару він просто склався, спалахнула масштабна пожежа. Кількість загиблих зросла до 6, поранених 16, повідомив голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов. І кількість жертв ще може збільшитися. Жахливо те, що за даними радниці голови обласної ради Наталі Попової, в будинку перебували люди з порушенням слуху. На місці зараз працюють рятувальники та медики екстреної допомоги. Під завалами і досі є люди. Вже дістали 4, повідомив харківський міський голова Ігор Терехов.
Осторожно, осторожно, держим. Не бойся. Держитесь, не бойтесь, не бойтесь.
Росіяни, як завжди, брешуть, кажуть, що у гуртожитку ховалися українські військові. Це неправда. Люди готувалися до сну, це звичайний житловий будинок. Ну і президент України Володимир Зеленський вже назвав обстріли житлового будинку на Салтівці підлими і цинічними, які не мають жодного виправдання і демонструють безсилля ворога. Андрію.
Дякую, Тетяно, за подробиці. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Це була наша власна кореспондентка Тетяна Доцяк. Вона розказала про жахливі вибухи, які кілька годин тому пролунали у Харкові. Удар по Салтівці підлим і цинічним назвав президент України Володимир Зеленський. 6 ракет випустили росіяни по Миколаєву з протиповітряного комплексу С-300. Влучили в університет та підприємство, де згоріли машини. Пошкоджені приватні будинки під ворожі удари також потрапили населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Обстріли зафіксовані в 6 прифронтових громадах. Пошкоджено житлові будинки, їдальня та сільськогосподарські споруди. Постраждалих немає.
Тут ремонт такий був. І спортзал понівечили, Бібліотеку понівечили, комп'ютерні зали. Дуже багато.
Росіяни знову вдарили по вищому навчальному закладу Миколаєва. Уночі дві ракети з комплексу С-300 прилетіли в головну будівлю Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Зруйнований вхід, бібліотека, аудиторії.
Постраждала достатньо сильно. Наші сучасні нові підвісні потолки і, відповідно, сучасні вікна, вони, на жаль, не витримали.
Одна з ракет влучила у двір вишу. У будівлі був лише охоронець. На щастя, він не постраждав.
Ракета влучила фактично в стіл охоронця, але він був в підвалі. Стелю, яку зробили там красиву підвісну стелю, вже зруйнували. Їм треба залякати, їм треба, щоб розбіглися і так далі. Ну, не дочекаються.
2 тижні тому університет згадувало Міністерство оборони Росії, ніби там база наших військових і склад зброї. Міський голова побував у виші і показав, що там нині працюють люди, приймають документи абітурієнтів, підписують обхідні листи, видають дипломи.
Ми в холі, як бачите, в нас все працює, люди працюють, живі люди ходять по території. Це дуже добре.
Навпроти головного входу в університет тепер велетенська вирва, а через дорогу за метрів 30 приватні будинки без вікон, дверей і дахів. Уламками та потужною вибуховою хвилею пошкоджено 27 помешкань, у трьох повністю зруйновані дахи.
И дверь у меня упала, входная в доме, возле кровати, как раз в эпицентре взрыва. Крыша насквозь, окна насквозь, стены и потолок потрескались. Ну, парапет, куски по 50 килограмм залетели во двор.
Цієї ночі Миколаїв обстріляли 6 ракетами С-300, повідомив міський голова. Крім університету, дві ракети влучили по підприємству в Корабельному районі. Там знищений автопарк. Пошкоджені також 5 приватних будинків. Ще два авіаудари припали на центр міста. Є легко поранені.
Це удари насправді в серце, як і інші університети, які були зруйновані під час цієї війни. Це стосується і Національного університету кораблебудування, і нашого ПІДИНа, педагогічного університету. Ми пояснюємо, що немає в цих об'єктах військових.
Також надвечір росіяни вдарили по портовій інфраструктурі Миколаєва з реактивних систем залпового вогню «Смерч», повідомили в оперативному командуванні «Південь». Олена Горячева, Деніс Ліш, Факти, ICTV, Єдині новини.
Ані дня без обстрілів на Дніпропетровщині. Минулої ночі росіяни атакували два райони області. Зі ствольної артилерії двічі вдарили по Нікополю. Снаряди пошкодили три десятки будинків, четверо людей поранені. З градів окупанти також обстріляли Червоногригорівську громаду. Там зафіксовано майже 40 пострілів. Снаряди зачепили електромережу, пошкодили одну будівлю і дорожнє покриття. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Окупанти змінили тактику. Окрім нічних обстрілів по мирному місту, почали бити і вдень.
Зараз з'явилася ствольна артилерія, тобто ми балакаємо про калібри, скажімо, десь зразка 120-150 мм, які ворог посилає ці снаряди на нашу землю для того, щоб вони руйнували наше житло.
Із тимчасово окупованих територій Херсонської області гатив ворог і по Криворізькому району. Росіяни обстріляли прикордонні території Широківської громади. А вже сьогодні вдень росіяни зі ствольної артилерії обстріляли Зеленодольську громаду, поцілили по Великій Костромці. Нині рятувальники обстежують територію, люди не постраждали. Росіяни прагнуть від'єднати захоплену ними Запорізьку атомну станцію, яку постійно обстрілюють з артилерії, від української мережі. Це один з ймовірних планів окупантів, кажуть фахівці. Нині Україна розглядає будь-які варіанти розвитку подій на станції, включно із радіаційною аварією. Готовність екстрених служб до всього, що може трапитися через дії загарбників, у Запоріжжі інспектували високопосадовці, які заявили, те, що росіяни роблять із Запорізькою АЕС – ядерний тероризм.
Ця сучасна нашпигована електронікою спецавтівка – гордість запорізьких надзвичайників. За головного в ній пан Олександр.
Предназначена для моніторингу хімічного та радіаційного забруднення навколишньої території.
Тутешнє розвідувальне устаткування здатне виявити хімзагрозу за 10 кілометрів, радіаційну тут і тепер. Рятувальник Євген каже, з хімічним складом повітря нині усе добре.
Ну, показники показують, що в нормі. Все нормально.
А Олександр нагадує про прийнятні для людини показники радіації.
Безпечний рівень радіації до 0,3 мікрозівертів на годину. Як бачите, 0,07 мікрозівертів. Все в нормах, в допустимих значеннях.
У разі хімічної чи радіаційної аварії працюватиме особливий загін надзвичайників, які нині влаштували навчання. У спецкостюмах приймають умовних постраждалих та обробляють уражене спорядження. Готовність запорізьких надзвичайників до нагальних ядерних та хімічних загроз приїхали інспектувати очільник МВС Денис Монастирський та міністр енергетики Герман Галущенко. Урядники кажуть, на тлі захоплення та постійних артобстрілів росіянами найбільшої в Європі атомної станції Запорізької варто бути готовим до всього.
Небезпека буде доти, доки там будуть російські війська. І це аксіома, і це не тільки наша оцінка, це оцінка світової спільноти. Ті обстріли, які вони робили вже до цього, і то, що відбувається зараз, це дійсно, ну, фактично це класична ознака дійсно ядерного тероризму.
На станції, розповідають посадовці, нині до 500 озброєних до зубів окупантів, які ще й розмістили свою важку техніку в машинних залах енергоблоків.
Ми маємо справу з державою-терористом.
А відповідно, ми маємо розуміти, що вся відповідальність наразі за те, що відбувається на станції, і за будь-які сценарії, які розгортаються, лежить на Російській Федерації. А ми маємо готуватися до різних будь-яких сценаріїв, які можливі в зв'язку з цим.
Один з імовірних сценаріїв, каже очільник «Енергоатому», від'єднання Запорізької атомної від української мережі. Тоді, певен Петро Котін, ЗАЕС не зможе працювати.
Вони хочуть роз'єднати станцію з українською енергосистемою, після чого намагаються підключити її до Криму. Але в той самий період, коли у станції не буде зв'язку з українською енергосистемою, вона перейде саме в цей режим блекаута, де ми зможемо сподіватися на дизель-генератори.
25-річний старший лейтенант Олександр, якому вже доводилося працювати в Чорнобильській зоні, сподівається, що атомної катастрофи через окупантів на Запоріжжі не станеться. Та запевняє, будь-коли готовий виконувати свій обов'язок.
Страшно, не страшно, працювати потрібно.
Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Газовий шантаж Росії наближає ціни на блакитне паливо в Європі до історичного максимуму. Вперше від початку березня за 1000 кубометрів правлять 2450 доларів. Експерти не сумніваються, причина здорожчання – штучне обмеження поставок російським «Газпромом». Росіяни вдають, що все через ремонт турбін, які нібито затягують санкції. Водночас «Газпром» міг би збільшити транзит через Україну, але росіяни, вочевидь, демонстративно не використовують заброньовані і навіть уже оплачені потужності української газотранспортної системи. Україна не втратила жодної установки «Хаймарс», заявив міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю «Голосу Америки». Тож міністр спростував російські фейки про знищення американських ракетних установок. Російська пропаганда для применшення здобутків Збройних сил України неодноразово придумувала такі міфи. Останній з них про те, що російському армійцю з автомата Калашникова вдалося знищити одразу 12 «Хаймарсів». Міністр Резніков додав, що ці вигадки можуть викликати лише сміх. Російські військові показали залишки казарми у Новій Каховці, бази ворога, яку точковим ударом артилерії знищили наші збройні сили. Обстріл підтвердив журналіст Денис Казанський та окупанти на своїх сторінках у соцмережах. Відомо про загибель щонайменше 12 агресорів і 10 поранених. На відео видно також кілька військових машин, які згоріли.
Вот все, что осталось от нашей хаты. Вдалеке. Все, что осталось от связистов.
Три лідери країн G7, а саме Німеччини, Канади та Японії, підтвердили участь у саміті Кримської платформи. Онлайн-зустріч відбудеться 23 серпня. До дискусії планують долучитися канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо та прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда.
Торік відбувся установчий саміт Кримської платформи. Це міжнародний координаційний механізм з деокупації Криму. Нині серед запрошених 48 учасників і ще представники країн Азії, Латинської Америки та Африки. А восени планують провести офлайн-зустріч за участю речників парламентів іноземних держав. Президент Володимир Зеленський прийняв вірчі грамоти від послів Іспанії, Бельгії, Румунії та Киргизстану. Глава держави переконаний, жодних пауз у міжнародній політиці в часи війни бути не повинно. Церемонія вручення відбулася на території національного заповідника Софії Київської. Нову традицію започаткували нещодавно. Президент Зеленський пояснив, це символічно, адже Софійський собор закладений Ярославом Мудрим, чи не найкращим дипломатом середньовічної Європи. Тож таке урочисте привітання послів підкреслить особливе ставлення до них і відносин з кожною державою. Зеленський подякував за підтримку і запросив іноземних партнерів в Україну. Сьогодні всі бачать, як українці стоять на полі бою. І вкрай важливо, щоб посольства працювали постійно. Ідея запровадити додатковий 10-відсотковий імпортний збір на валютні операції може зашкодити українській економіці. Перший заступник голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк вважає, що така ініціатива Нацбанку та Мінфіну точно не підтримає українських виробників, а може збільшити попит на готівку і підштовхнути зростання обсягів контрабанди.
Я не згоден, що це допоможе нам стабілізувати бюджет. Хочу побачити цифри валютного балансу, і мені здається, що, на жаль, вже на цьому етапі ми зробимо значно більше шкоди, коли впровадимо цей збір, ніж користі. Чекаємо розрахунків і законопроекту Мінфіну. Сподіваюсь, що вони відмовляться навіть реєструвати цей закон, і, відповідно, дискусія буде закрита на цьому етапі.
20 тисяч телефонів на сонячних батареях приїдуть в Україну вже у вересні. Британська компанія Dadex започатковує глобальний проект допомоги нашій країні. Нам передадуть також позашляховики та 10 тисяч термоковдр. Втім, це лише початок. 24 серпня на День Незалежності України в Загребі презентують глобальний проект зі збору грошей «Фенікс». Назва символічна, адже він має допомогти понівеченим українським містам, по суті, відродитися з попелу. Деталі тримають в секреті, але відомо, що до проекту залучать всесвітньо відомих людей. Планують зібрати щонайменше мільярд євро.
Ми були у схожій ситуації у Хорватії, тому чудово розуміємо українців і дуже хочемо допомогти. Унікальність проєкту в тому, що він буде тривати стільки, скільки потрібно, а всі зібрані гроші підуть в Україну.
Перша леді України Олена Зеленська взяла участь у відправленні чергового конвою життя. Семеро маленьких українців з онкологією вирушили на лікування до Європейського Союзу.
Відбулося це у Львові, де дружина президента ознайомилася з роботою центрів допомоги військовим і членам їхніх сімей, тимчасовим переселенцям і постраждалим від насильства. Також перша леді побувала в одній з місцевих шкіл, де готуються до нового навчального року і облаштовують бомбосховища. У Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі Олена Зеленська поспілкувалася з маленькими пацієнтами, які мають онкологічні діагнози. Їх конвоєм життя відправляють на постійне лікування спершу до Польщі, а потім в інші країни ЄС, Сполучених Штатів Америки та Канаду.
Той проєкт «Конвой життя», який ви зробили своїми руками, це вражає не тільки мене, це вражає вже ж не тільки наших пацієнтів і їхніх батьків, але мені здається, це вражає наших всіх колег з усього світу, тому що це дійсно унікальний процес.
І, на жаль, щойно підтвердилася інформація: у Харкові внаслідок двох потужних вибухів напередодні ввечері уже семеро загиблих і 16 поранених. Ми слідкуємо і будемо обов'язково вам повідомляти про новини. На західному кордоні з Польщею повноцінно запрацював модернізований прикордонний пункт пропуску Краківець-Корчова. Облаштували його за кошти польської сторони. Пропускну спроможність пункту збільшили щонайменше наполовину. Насамперед це стосується вантажних перевезень. Сьогодні з опівночі тут відновили і рух пасажирських автобусів. Більше в нашому сюжеті.
Від опівночі на пункті пропуску Краківець-Корчова запустили рух пасажирських автобусів на новому терміналі. Через нього проходить найбільше регулярних автобусних маршрутів. Це розвантажить інші пункти пропуску, переконані прикордонники.
Все, будь ласка, сусіднє віконце, митний контроль.
У Краківці на виїзд з України планують пропускати 30 автобусів за добу. Середній час оформлення – 40 хвилин. Також в рамках українсько-польського проєкту «Відкритий кордон» облаштували 6 павільйонів митного контролю для легкових автомобілів, а кількість смуг для вантажівок збільшили з 4 до 10.
Швидше оформляють.
Та, швидше оформляють. Надіємося, що ліпше буде. Ще був поляка там трохи швидше. І буде добре.
Пан Олег тиждень простояв у черзі, аби потрапити на кордон. Каже, із початком російського повномасштабного вторгнення кількість ваговозів значно зросла, особливо останні кілька тижнів.
Багато зерновозів їде, зерна, кукурудза, пшениця.
З Молдавії, молдавсько-український переходив, а потім приїхав сюди, тут ще відстояв і тепер вже попав на кордон. Більше в черзі, чим в їзді. Вже так то у нас, то, що неохота говорити.
Нині перед пунктом пропуску черги із понад 900 вантажівок.
В першу чергу пов'язано з блокуванням морських шляхів та нефункціонуванням повітряного сполучення. Всі вантажопотоки відповідно були направлені на західну ділянку державного кордону, в тому числі на україно-польську ділянку державного кордону. Тому відповідно ми зараз спостерігаємо таке накопичення вантажних автомобілів по всім майже вантажним пунктам пропуску.
Завдяки оновленню прикордонного пункту пропускну здатність вдалося збільшити на 30-40%. Та цього недостатньо.
Якщо до розширення приблизно 250 вантажівок проїжджало через наш кордон в бік Польщі, то зараз це сьогодні вже мінімум 450.
Jeśli na przykład 250, 300 ciężarówek przejeżdżało, to dzisiaj minimum 450 osoby.
Тобто ситуація збільшилася, але збільшився і трафік. І весь імпорт-експорт переорієнтувався через ці пункти пропуску, збільшився значно обсяг перевезень.
Zaczęli jechać cały eksport, import zmienił kierunek na te przejścia akurat.
Натомість польські колеги заявили про готовність модернізації інших пунктів пропуску та запуску нового міжнародного пункту.
Ми будемо робити все, аби збільшити пропускну здатність інших пунктів пропуску з Польщею та відкривати нові.
Dlatego też będziemy podejmować kolejne kroki, żeby zwiększać przepustowość innych przejść oraz otwierać nowe.
Наступний пункт пропуску Нижанковичі Мальховичі, який планували відкрити у 2025 році, запрацює вже наступного року.
W Niżankowicach, które było zaplanowane otwarcie na 25 rok, otworzyć za niecały rok.
Крім того, Україна нині працює над розширенням сполучення з іншими країнами, зазначив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Незабаром запрацюють два нових пункти з Румунією. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти ICTV, Єдині новини.
І насамкінець про футбол. «Динамо Київ» програло перший поєдинок завершального раунду плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА. У польському Лодзі команда Мірчі Луческу поступилася Бенфіці у стиковому матчі 0-2. Друга гра 23 серпня в Лісабоні. Щоб вийти в груповий раунд Ліги чемпіонів, нам потрібно вигравати з перевагою в 3 м'ячі. Наразі це все, але марафон триває без перерви. Далі до вашої уваги ексклюзивне інтерв'ю нашої колеги Наталії Луценко з американським режисером та сценаристом Ейбелем Феррарою. Він автор таких стрічок, як «Нулі та одиниці», «Останній день на землі», «Поганий лейтенант». Нині митець в Україні зі своєю командою знімає документальну стрічку про напад Росії на Україну, аби всьому світові передати біль українців.